Вечір, добрий вечір, шановні болівальники футболу. Сьогодні, сьогодні вся футбольна Україна мобілізована. мобілізована на битву. Битву плей-офф за вихід до фінального турніру чемпіонату світу 2002 року між збірними України та Німеччини. Нашу ініціативу німці Джеральд Асамуа. Поки що у ці перші хвилини разом із циклером грає в атаці, але очевидно буде грати Джеральд Асамоа. Трошки під на подачі, вона має в сайту. Воробей вихід від штабі чудар штана. Ну це якесь просто диво, це якийсь дикий нефаркт, Воробею. В скількох бачив на першій хвилині у нього шикарні моменти і скільки разів від їх пори. Це просто неможливо. Це може бути шанс. Ну Таких шансів всі можуть більше і не дати. Штанга бо це неймовірно. От. Найкращий на даний момент півзахисник Німеччини. За статистичними даними у Бундеслізі. Далі на вістрі у нас Олександр Ципля. Удар здалеку Сергія Реброва. Бибо. Не зовсім, мабуть, вірне рішення цій ситуації. Сергій в німецькій пресі це просто важко навіть розповісти. Всі знають прекрасно, що Шевченко на рівні із Олівором Каном це дві найбільші зірки з 22 футболістів, які зараз на полі. Їм це такують лівий флангом балак. Переводить направо. Штайнер б'є з льоту. Бимо. Вивали це, звичайно, сигнал оборотно. Може вдарити так, що комусь мало он не видається. 0-0 Києва на Олімпійському. 21 крона матчу. Україна-Німеччина. 0-0. Шевченко біля веча. Більшість стінка. У виконанні і наших і німців. Шевченко б'є б'є низу, яка війська до зумова 1-0 збірна України повела. Ну що ж, це безумовно суперстадіон на ногах. Ми всі тут теж на ногах збірна України повела в рахунку матчі страназовими чемпіонами світу. Геннадій Зумов відкриває рахунок у цьому поєдинку. Шевченко пробив низок. Їв зі не розібрались. Отутно ну, навряд чи варто згодувачувати у цьому пропочного Він Просто не встигав за нашою маленькою електричкою. Ненадій зубов забуває свій другий м'яч стадії збірної України. Другий м'яч у цьому відбірковому циклі безпечали. Боскучий Без працює, Без м'яча цикл постійно на вістрі атаки постійно загрожує. Удар головою головою поперекладено, нас врятує зараз. Бив не циклер, бив Томас Лінке. Шнайдер навішує Дивимося ще раз цей момент. Ліги там у боротьбі. Зараз там зараз знову просто шалена щастить. Роман Геннадій Зубов позрятував ці у цій ситуації. Заспокойте груди у збірні України. Це просто щастя у цих двох ігрових епізодах. Бога був на нашому боці, будемо відверті, кладучи руку на серце. Зараз там двічі просто фантастично почасті. Це перекладена. перекладена. Наступний кутовий. цього штрафного майданчику. Вершлайдер подає, Ні, не подає, показує, що Андрію скачкому ті діти на 9 метрів. От Стефано брашки. Підтримав зараз Берта Снайдера. Дюбці озрівляла Рахулок. Теперь балас для не забути м'яч. Треба починати зараз усі спочатку. Боротьба бачимо, швидко на датчику. Бала відскочив від Гусіна. Чому стояв Максимовицький? Теж питання. Серебро, чому не туди давав. зубок на хітре Бро. Дібрала Був пас. Шевченко. Вихідіч Давічка. Рятує свою команду. Шевченко бореться до кінця і кутовий. Фантастичний момент зараз був у наших футболістів. І Андрій Шевченко цей, так би мовити, буліт в футболі не використав. Дивимося раз. Хороший пас Зубова. Шевченко втікає. Завалюючи новотни. Ну і Боровся там із Ребером. Реборщи зарап підібрає м'яч. Зубов пахне гру. Рубей навішує на Шевченка. До нього м'яч не дійшов, але наші надалі контролюють м'яч на лівому флазі несмачний. Вішиться в центр. Є сильно! Не І зараз будь-яка невдача. Ну, Відкидомо, звичайно, матч з англійцями. 1-5. Львовицький зараз відбиває м'яч в ефектному стрибку. Помилок. умови проводить цей матч. Шещенко! Наліво на Воробея. А ну, зробить лівою пас. На Шещенка пас і удар. Б'ячтає вище воріт. І зараз Сергій Шищенко. По-моєму, трошки несподівана була для нього ця ситуація. Декілька ну, сантиметрів зросту різниці. Шлайдер. Балак Б'є по центру. Пощастим. Шевченко і воробемуть пробити. Цієї точки. ну Я думаю, тут не потрібно буде настрадавшим, щоб здогадатись, хто битиме. Зараз подивимось. Шевченко неодноразово забивав з таких положень. Стадіон завівся. Вболівальники підбадьорюють себе, підбадьорюють Шео, підбадьорюють партнерів у спірді України. Шевченко розбігається, б'є! Кан! Браво! Кан! От що я буду сказати. І пробив Шевченко так, як треба. Обвів стінку, сильно пробив. Низом і Оліверкан. Виконали це штучне положення по і Воробей потрапив у цю пастку. Янкер прикриває корпусом. кидає шнайдеру. Довісь. Удар! Балак. Балак стріляв по воротах Максима Левицького. На щастя для нас. Меч прилетів поруч, поруч зі штангою. Руді Фьонер ризикує, досить таки ризикує, пропустивши на поле Кристина Янкера. Немає зараз ігрової практики цього футболіста, велику кількість бачення пропустив у цьому поєдинку. Але потрібно дотиснути суперника. Адже ми можемо це зробити. Шевченко перемодрувати, трошки віддає наліво На Шищенка. То м'яко навішує, хто замикає Парфьонов. Вище воріт. Якби не рука була поберізка, серйозно мужний. Поспорить парфоно дивана передача на зубова. І звучить фінальний свисток Стефано Браски, який не дає завершити нам цю атаку. Отож, у Києві на олімпійському збірна України у першому матчі серії плей-офф біркового циклу. Чемпіонату світу 2002 розходиться Миров з Бундестівом зі збірної Німеччини. 1-1. На 18-й хвилині Геннадій Зубов відкрив рахунок у цього поєдинку. На 31-й Михайль Балак зрівняв результат.